Що ага, пан Дмитрашківський вже з нами на зв'язку. Е, Доброго дня, чи чуєте ви нас?
Пане Олексію, вітаємо.
Дай Боже здоров'я, чую. Дай Боже здоров'я.
Олексій Дмитрашківський, речник Сил оборони Таврійського напрямку. Ми вчора про Бахмутський напрямок говорили, і тепер ми перейдемо до Авдіївського та Мар'їнського напрямку. Це ваша, тобто відповідальність Таврійського напрямку, правильно? Мар'їнка і Авдіївка.
Саме так.
А Вугледар теж входить до вашої компетенції?
Так, Вугледар і Запорізький напрямок.
Запорізький напрямок, добре. Ось вчора ми говорили про Бахмутський напрямок, і там окупанти застосовують тактику, як нам пояснив речник того напрямку, малих груп наступу. А що застосовують росіяни на Авдіївському та Мар'їнському напрямках нині?
Ну, цю тактику застосовує ворог і на Мар'їнському і Авдіївському напрямку. Він її почав застосовувати з початку штурмових дій, а саме з другого лютого, коли був анонсований великий наступ, так званий, де на Вугледарському напрямку ворог втратив досить велику кількість танків і живої сили. На Авдіївському напрямку ворог працює тими ж малими групами. Причому був деякий період, коли ворог застосовував тактику, навіть виходив з однієї тої самої посадки і проводив штурмові дії. Відповідно, також досить велику кількість особового складу було втрачено, і на сьогоднішній день ну, спостерігається зменшення активності бойової спроможності ворога. Ворог з кожним днем втрачає свої бойові міці. Така ситуація. Але не дивлячись на те, що він втрачає бойові можливості, ворог продовжує обстрілювати населені пункти, застосовувати авіаційні удари по позиціям та по населеним пунктам.
Скажіть, будь ласка, в якому стані нині Авдіївка і Мар'їнка, як би ви дали оці, ну, ступінь руйнувань, як би ви оцінили на зараз?
Ну, я думаю, що процентів вісімдесят зруйнованих, покалічених будівель і в Авдіївці, і в Мар'їнці.
Угу. А, а що по людям? Люди ж там залишаються, цивільні люди проживати. Як відбувається, скільки їх, по-перше, там лишилося і чи як відбувається евакуація?
Ну, стосовно Авдіївки, значить, на сьогоднішній день там перебуває близько тисячі вісімсот чоловік і вісім дітей. Е, кожного дня з ними проводиться робота е, відповідними службами. Е, просять людей покинути домівки і переїхати, евакуюватися. Але не дивлячись ні на що, люди хочуть залишатися на місці, приховують дітей від служб соціальних, які приїздять, переконують в тому, що треба евакуювати сім'ї, що треба евакуювати дітей. Ну і як наслідок ми знаємо цю історію, коли приїхали до жінки, запропонували їй евакуацію і щоб забрати дитину в безпечне місце, жінка відмовила. Причому в кінці вона сказала те, що вона не хоче, щоб її дитина проживала на підконтрольній Україні території. Ну, власне кажучи, після цього був приліт ракети і е, дитина загинула разом з бабусею. Е, дуже велика кількість людей, яка там е, з чотирнадцятого травня минулого року знаходиться без світла, без води, без тепла, е, тобто не мають можливості отримувати інформацію, будемо казати, з великої землі. Більшість з них переконана в тому, що місто обстрілюють саме українські війська. Коли ми там знаходились з моїми колегами, намагалися бабусю переконати, вона каже, я на власні очі бачила, як приїжджає автомобіль і стріляє по місту. Вона не розуміла, що це українські війська відбивали навпаки місто, так що така ситуація в тому регіоні складається.
Ну, добре, і це ще в, в, в людях тих, хто залишається. Ну, вони кажуть, що це Збройні сили їх обстрілюють, але ж ну, це такий елемент ще й російської пропаганди. В них же завжди е, Україна бомбила Бомбас ці всі вісім років, ми самі на себе напали. Тобто це такі ще відголоски російської пропаганди, яким людям в голову там потрапили. Ми ж розуміємо, що в, то, в тих...
Ну, для Для розуміння ми намагалися в автомобілі, на якому приїхали, знайти хоча б одну українську хвилю. Це неможливо, лише російське радіо і більше нічого немає. Телебачення присутнє лише в одному місці, це магазин, де підприємець поставив антенну Starlink, поставив генератор, і люди, які приходять за харчами в цей магазин, мають можливість подивитися. Але літні люди, які проживають в підвалах, в більшості своїй, вони не мають такої можливості, вони не ходять в цей магазин, вони не знають останніх новин, не розуміють те, що відбувається абсолютно. Так, користуються сарафанним радіо, одна баба сказала і більше нічого. Іншої інформації вони не отримують.
Добре,
Да.
зрозуміло, важка ситуація, словом. А що у нас на Вугледарському напрямку нині відбувається?
На Вугледарському напрямку ворог втратив бойову спроможність і все менше намагається атакувати. За минулу добу ворог на тому напрямку взагалі не проводив ніяких штурмових дій. Відомо про те, що досить велика кількість втрат призвела до того, що на сьогоднішній день виведена сто п'ятдесят п'ята бригада, яку Ви ж пам'ятаєте, було знищено спочатку на Бучанському напрямку Київської області, там де вони воювали, потім на Донецькому напрямку. І за лютий місяць по сьогоднішній день ця бригада відновлювалася ще п'ять разів. І нарешті було прийнято рішення про те, що її відвести. Також двохсоту бригаду відвели, вона тільки зайшла, отримала досить серйозні втрати, і на сьогоднішній день вона відведена від лінії, будемо казати, бойових зіткнень. Натомість заведені інші підрозділи і намагаються все-таки штурмувати. Штурмують, так як ви сказали, по п'ятнадцять-двадцять чоловік. За останню добу штурми, які були без підтримки техніки, лише двічі застосовували техніку. В одному випадку це були Б Т Р і Б М П, в іншому випадку, на Карлі, коли штурмували населений пункт Карлівка, було застосовано ще два танка.
Але ламають зуби вони об наших військових під Вугледаром, як ми бачимо. В Вугледарі це спрацьовує так місцевість сама по собі, що так багато змогли наші військові розбити російських армійців.
Ну, повторюся, скажу, що вони були дуже передбачувані, російські вояки. Вони наступали фактично так само на Вугледарському напрямку з одного місця. І, да, звісно, це рівнинна місцевість, яка там була, вони наступали в чистому полі, намагалися за підтримки техніки, але техніку знищувала наша артилерія, а з піхотою розбиралися вже піхотинці, ну і також артилерія, мінометники.
А, дивіться, по Запорізькому напрямку, що зараз там? Ми розуміємо, що Донбас, він нині найбільш активний, найбільш активні бойові дії ведуться, тому що там є в них певні а, дедлайни, в які вони хотіли вкластися там до кінця березня повністю окупувати частину Луга-, Луганської і Донецької областей. А що відбувається на Запорізькому напрямку? Як там ворог поводиться?
Ну, на Запорізькому напрямку активних бойових дій не відбувається. На Запорізькому напрямку вже більше місяця ворог е, займається лише укріпленням своїх е, районів. <coughs> Відповідно, можна сказати, що ворог е, розуміє і бачить, що найближчим часом буде прорвана донецька історія повністю, і саме тому готуються до оборони на Запорізькому напрямку. Також відомо про те, що ближче до Криму, до Перешийку, також зараз і по лінії берега також укріплюють свої можливості, будуються фортифікаційні споруди. На Запорізькому напрямку останній тиждень дуже активно іде мінування всіх підступів. Бачили це по телебаченню і по інформації, яка надходить, також про те, що Дуже багато виставлено протитанкових так званих зубів дракона. Ну і відповідно фортифікаційні споруди, які вони набудували, навіть приїжджала комісія з Російської Федерації в Міністерство оборони, які тестували, провіряли, проводили строєві огляди. Відповідно, можна сказати, що вони просто готуються в тому місці до оборони.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру і розповіли про ситуацію, яка відбувається, зокрема, на Вугледарському, Авдіївському, Мар'їнському і Запорізькому напрямках. Олексій Дмитрашківський, речник Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.
Бувайте здорові!